Сьогодні говоримо про IT Arena. Думаю, всі вже чули, а дехто навіть відвідував цей івент. Особисто я не був, тому мені буде сьогодні супер цікаво. Цей івент відбувся минулих вихідних в місті Лева. Якщо коротко, то це технологічна конференція, вона щороку об'єднує, як заявляють організатори, близько 5 тисяч підприємців, інноваторів, IT-спеціалістів, мислителів і все, що навколо цієї галузі. І у Львові це триває 3 дні. Це дискусії, бізнес-нетворкінг і, напевне, велика порція натхнення як для учасників, так і для спікерів. Цього року Red Jumpers Agency вперше була присутня на IT Arena. А саме наша engagement manager Юля Фенчук. Тому по традиції, яка сформувалася у нас вже в цьому році, маємо до Юлі кілька питань. Добре, привіт, Юля.
Привіт, Володя.
Як взагалі настрій?
Настрій заряджений позитивно.
Прекрасно. Це, напевно, після IT Arena.
Та, це після IT Arena.
Тоді давай трішки ділитися і емоціями, і якимись практиками звідти. Отже, це твоя перша подія такого масштабу.
Та, взагалі такого прям величезного масштабу, це моя перша в житті подія.
Розкажи трошки, як формувалися очікування до події, які очікування справдились, не справдились, і от все те, що стосується якраз емоцій.
Та, ну насправді емоцій і вражень залишилося дуже багато. Перед тим було більше таких <laughs> напружених емоцій, страху, і я так тут
І попередньої роботи?
легенько панікувала. Але спілкувалася з командою, з нашими колегами, розповідали мені, як взагалі краще готуватись до цієї події, розповідали мені, як підготувати pitch deck про свою компанію. Я підготувала 4 листки, 2 варіанти англійської, 2 української. От, говорила з відображенням в дзеркалі трошки, ну, небагато. Ось, спочатку приглянула, яка є програма на сайті, передивилася все, що там існує, тобто всі в один той момент були програми. І дівчата мені порадили, що краще собі коротенько зготувати про компанію, щоб я могла розповісти. І як якихось таких супер очікувань не було від подій, тобто я вже, коли відразу прийшла на цю подію, то тоді вже формувалися вже емоції, враження, і вже тоді така була ціла картина.
Те, що ти робила перед дзеркалом, допомогло тобі у процесі?
Чесно кажучи, ні.
<laughs> А що допомогло? Добре, з підготовки маю на увазі, так.
Ну, Максим, саме з підготовки допомогло от коротесенький такий опис про свою компанію, щоб ми могли розповісти про Red Jumpers, от взагалі, що ми робимо, як ми це робимо і як взагалі можемо допомагати компаніям. Тобто перше – це людина, спілкування, а друге вже потім отак коротенько про компанію зав'язується якийсь діалог. Допомогло це і допомогло те, що радили, ну, тобто максимально більш відкритіше підходити до людей, з ними знайомитись, спілкуватися. Оцей такий перший крок, коли тобі, можливо, трохи страшно чи ні, це абсолютно такий нормальний. І після такої першої комунікації, другої, третьої вже було легше-легше розповідати про нас, вже потім голос захрип, сів, і ти такий Я з Red Jumpers, ми ось займаємося тим-то, тим-то, і це було ось максимально це допомогло, така коротенька підготовка в цьому. Ну і візиточки, звісно, це такий добре.
Ой, ми про це зараз ще поговоримо, на візиточки зробимо особливий акцент. Окей, а скільки таких пітчів було до людей? Ну, тобто, за ці 3 дні, ти була 3 дні повних, так?
Так.
Ти десь, може, пробувала рахувати, скільки людей ти опрацювала, залучила, мала діалог?
Взагалі вдалося знайти таких два невеликих запити ось саме в роботу.
Мгм.
Ось стосовно людей, я чесно не підраховувала. Я тільки от точно по цифрах, якщо зорієнтувати, то я можу з другого дня. В другий день я пішла, як то кажуть, во всі тяжкі, і я пішла більш стосовно більше саме роботи знайомитися, то я пішла на стартап-трек, і там обійшла все, що було.
Мгм. <laughs> Мгм.
Всі стартап-треки, всі військові мілітарі треки, які були представлені. Я просто підходила, знайомилася, спілкувалася, розповідала про нас, обмінювалася досвідом. Ну, це насправді максимально те, що люди там витворяють і створюють своїм <laughs> розумом, командою.
Мгм. Мгм.
Це реально вражає, тому що там були представлені з військових, це мега круті дрони.
Мгм.
Я навіть деякі не знаю, як вони називаються і як вони взагалі працюють в роботі, але це от дійсно дуже вражає.
Мгм.
Але людей, ну, підрахувати не можу, але багато, але багато.
Мгм. Ти сказала ключове слово з мого наступного питання «вражає». <laughs> Я хотів тебе запитати, там, що найбільше тобі запам'яталося, та, які, ну, справило враження, емоції найбільше принесло от, саме з події.
От найбільше, от, дійсно, те, що справило враження, це те, що люди, от, яких я побачила, максимально були, як це, розвіртуалізовані. От реально, більше, і я стояла в черзі, то це в нас там буде година і більше, всі три треки, реально багато.
Мгм.
І я просто стою і бачу, це величезна кількість людей, IT-компаній, стартапів, інвесторів.
Мгм.
І люди всі просто максимально відкриті і між собою легко спілкуються, обмінюються досвідом, якісь позитивні, відкриті, своїми ідеями, своїми, там, не знаю, пропозиціями. Ну, максимально. Оце дуже сильно вразило. І взагалі те, що це масштабна величезна подія, ось, і що ти, наприклад, не обмежений в часі. Ти, наприклад, ти можеш відвідувати бізнес-трек, якщо ти хочеш, ти можеш собі перейти в технічний трек, подивитись, хочеш, можеш перейти в стартап-трек, поспілкуватись, або взагалі на лекцію, або взагалі просто вийти на двір і поспілкуватись. У мене, наприклад, в перший день я так і не дійшла до всіх лекцій. <laughs> Ну, тобто я в перший день просто як зайшла в хол, як побачила IT Ukraine Association, і там дівчинка, якраз я перша з нею поспілкувалася, і така трошки видихнула, і пішла далі.
Мгм. Це був хороший старт.
Та, і там мені вже, до речі, підказали, як от стосовно лайфхаків, як краще взагалі собі заготувати Ну, формат, як знаходити людей. Наприклад, ось в мене навіть досі є з собою в телефоні, це такий швидкий QR-код, і там на екрані блокування QR-код, вона мені якраз підказала, що Юля, давай роби швиденько.
Ага, на екрані блокування, то. Клас.
Я така, давай, я роблю, покажи, як все, я роблю.
Крутяк.
Так що деякі партнери теж підказали, як це зробити. І те, що, ну, найбільше те, що люди, які максимально горять своєю справою, от вони об'єднані, відкриті. І ось це дуже мене вразило, те, що так більш відкрито і легко це все проходить.
Круто.
І дуже, ну, та, ну, взагалі, просто я підходжу, дивлюся, і я розумію, що це створюють наші українці.
І мілітарі. <laughs> Ну так.
Навіть от не тільки мілітарі, тобто там і просто якісь платформи, які можуть полегшити життя. І там пов'язано з водою, наприклад, коли ти пляшку закриваєш, як ти можеш її переробляти, і які машини можуть бути, там кораблі, і там, не знаю, віртуальні окуляри, і ти на це все дивишся, пробуєш, або ми спускаємося з сходів, там з партнером спілкувалися, а там просто машинка, яка на радіоуправлінні спускається, а такі собі, та, будь ласка, проходіть <laughs> вниз.
Тобто можна і за такими ідеями прийти за крутяк.
Та.
Слухай, читав і бачив, в принципі, різні думки про IT Arena. Ну, і так можна сказати не тільки про неї, а й про, в принципі, будь-яку конференцію, та, що там не варто їхати, нудно, а воно вже заїжджено, а ще якісь там речі. Звісно, позитивні там не буду перераховувати, бо от щойно ми почули від тебе, та, але яка твоя думка стосовно цього? Ну, напевно, уточню, там, кому варто їхати, кому не варто їхати, кому дійсно буде нудно, та, а кому там є що робити, і ці 3 дні будуть корисні.
Я думаю, що перш за все корисно буде точно таким компаніям, як ми, які об'єднують партнерів, які об'єднують IT-компанії, які ось допомагають більше щось в плані сервісному бізнесі. І ми можемо бути в такому випадку корисними, знаходити саме більше партнерів, когось, можливо, з клієнтів, кандидатів. Ось це буде саме дуже корисно. Стосовно, можливо, більш технічного, тут я, чесно кажучи, не впевнена, бо найбільше було лекцій, якщо не помиляюсь, представлено в штучному інтелекті, то ну, люди в основному багато в цьому обізнані і, швидше за все, конференції це більше все ж таки про нетворкінг, про спілкування, тому, як на мене, точно варто їхати, тому що ти можеш ось, перш за все, відчути себе як і частиною такого масштабної події, так і запартнеритися з цікавими компаніями, познайомитись з людьми і просто розширити свій нетворкінг, і це тобі теж допомагає в роботі. У нас, наприклад, зробився такий чаток, називається After Party. Спочатку 500 людей, потім 900 людей, потім 1000 людей, потім ще більше.
Непогано.
І навіть зараз там, наприклад, люди просто питаються якоїсь поради і обмінюються нею, отримують. Наприклад, відкривають банки, наприклад, ти можеш от розповісти промо про свою компанію, але ти закидаєш донат, і тоді ти це робиш. Ну, тобто, це дуже, як на мене, класна така ініціатива. І люди, наприклад, максимально класно себе почували, набувалися, як нас кажуть. <laughs> Тому що, ну, тобто, У нас були afterparty, наприклад, коли ми збиралися, у нас був круглий стіл, і ми з нього нікуди не йшли. Просто люди такі: "Добрий день, ми там доробимо то-то, то-то, ага, класно, а ми Red Jumpers, ми займаємося об'єднанням IT компаній, можемо вам допомогти? От така легенька візиточка вам, будь ласка". Ну, тобто, ось, це дуже класно.
Про візитки. У Стокгольмі у нас є епізод про це, та візитки непопулярні, це так еко не friendly і всякі інші коментарі шведи мали на цю тему. Та? Загалом це звучало як old fashion. Як з візитками на IT Arena? Чи ви там обмінювались? Чи це була така регулярна практика? І загалом, от я побачив в тебе на замкненому екрані телефона та твій QR-код, щоб одразу з тобою законектитись. Які ще інструменти законектитись, там, чи використовували, чи ти використовувала, там, чим поділишся?
Ну, перш за все, це те, що на екран встановила цей QR-код, це дійсно дуже допомагає, це мега швидко. Ти як розблоковуєш телефон, тебе відразу не стався твій QR-код, так і на екрані блокування. Взагалі були партнери знайомі, хто порадили зробити собі, наприклад, LinkedIn, Telegram і пошту, все на одній сторінці. Я ще поки що до такого апгрейду не підійшла, можливо, на наступний раз відразу підготую. Але здебільшого всі мали з собою відразу заготовлений LinkedIn, Telegram, пошту. Найчастіше LinkedIn, і це на заставках телефону. Тобто це дуже, перш за все, це швидкість. Тобто це максимально швидко.
Сфотографував, побіг далі.
Та, ти відразу скануєш і тебе перекидує на сторіночку, і ти там пишеш причину, там коротесенько, там говорили про розробку, там говорили про ще щось, і відразу є те, про що ви маєте спілкуватись в подальшому.
Ага.
Тому це реально допомагає.
Ще щось?
З візиточками насправді були компанії, які теж давали свої візитки, я зберігала. Наприклад, ті стенди, які я підходила спілкуватись, так само мали свої візитки. А більш просто як, ну, відвідувачі, які були, то не було дуже багато візиток. Найчастіше це LinkedIn, Telegram і пошта. Відразу QR-коди. Це найпоширеніше. Але візитки теж були. Щоб вони були такого свого роду old-fashioned, я не можу сказати, тому що це інформація, яка відразу є про тебе, про твою компанію, і ти в будь-який момент можеш їх з собою взяти. Наприклад, там були компанії, де розігрували EcoFlow, або, наприклад, були брілочки, там, чи були якісь навіть квізи про компанію, там, наприклад, чи якісь іграшки, які ти міг виграти, спробувати. Але все ж таки, коли ти маєш фізично цей там документ, то ти його з собою береш і ти собі можеш так контактувати тих людей, з ким вдалося за партнерство.
<laughs> Зібрала трішки візиток?
Та, я зібрала візиточок, я зібрала <laughs> всі можливі плюшки, але скани.
Скани, фото. <laughs>
Та. От, до речі, стосовно лайфхаків, то <laughs> один із партнерів мені теж порадив, коли ми були на стартапах, щоб просто собі, наприклад, або з людиною сфоткатися і про те, що ви обговорювали, і зразу тоді скинути, або взагалі сфоткати стенд І потім теж написати їм і поспілкуватися. Я, от, наприклад, такий один стенд сфотографувала. Це стартап, який займається штучним інтелектом, розробкою, щось пов'язане з рекрутингом.
Угу.
Тобто це нам максимально цікаво і щось буде близьке в плані співпраці, тому я собі, наприклад, сфотографувала, я зможу їх ще раз сконектити.
Як вони зараз реагують? Ну, ти вже, напевно, почала комунікацію з ними?
З деякими партнерами почала спілкуватись, а з деякими ще треба розгрібати то все.
Мгм. <laughs> Який даєш собі період на це?
Ну, максимально швидко.
Угу.
Тобто, щоб люди про тебе не забули, пам'ятали, то я сумніваюся, що за місяць хтось згадає, <laughs> з ким вони там десь спілкувались, тому я це вже частково почала робити, але ну, там, сьогодні, понеділок, ну, крайно це вівторок, треба все зробити, бо час тратиться, а це не треба втрачати.
Ну, я питаю тебе це, щоб зрозуміти, яку ще пораду можна дати слухачам, адже, може, наступних років вони теж будуть брати участь.
Та, ну, перш за все, це точно відразу контактувати тих людей. От, наприклад, по запиту, з яким ми зараз говоримо з партнером, то от я старалась відразу, там, можливо, день-два і написала, і ми відразу сконектились.
Угу.
Так само і ті люди, які хотіли запартнеритися з нашою компанією Red Jumpers, вони так само мені, наприклад, там, день-два і ще раз написали.
Як тобі команда допомагала якось в процесі?
Та, команда мене підтримувала, команда мені надсилали емоджі. Це реально дуже підтримує. Я коли записувала, що все, типу, голос хрипить, і я йду во всі тяжкі зараз спілкуватися з усіма стартапами, то там всі почали реагувати емоджі надсилати, питалися, як я. Ну, це дійсно дуже підтримує, це дуже важливо теж. Тому це класно.
Якщо будеш брати участь наступного року, то як будеш проводити підготовку? Там, ти знову перед дзеркалом чи щось інше?
Ні, я вже цього разу точно знаю те найважливіше, коротко, про що буду розповідати про свою команду і про себе як команду. Перш за все, я би порадила підготувати короткий опис про свою команду і про себе. Це дійсно дуже допомагає, бо ти можеш відразу людині коротко розповісти, що ви робите і як можете допомогти, чим можете бути корисні. Бо зазвичай нема багато часу, коли ти можеш там дійсно дуже супер довго розказувати.
А скільки часу є? От я зустрічаю тебе на IT Arena. Скільки у нас часу?
Ну, не знаю, секунд 30 хвилин – це те, щоб розповісти про себе.
Угу.
Тобто треба вкластися в мінімально короткий період часу.
Угу.
Вже далі, коли там вже йде діалог, і зазвичай там питають, що ви робите, як ви це робите. І, ну, тобто перших 30 секунд, одна хвилина цього – це максимум.
Угу.
Ось можна просто там вже якісь уточнення. Друге, це максимально підібрати собі всі QR-коди, які є на LinkedIn, встановити в телефон, тому що це швидко допоможе тобі зв'язатися з будь-якою людиною, і як і з тобою людина зможе так відразу скомунікуватися.
Ось це найважливіше. Ну і третє, напевно, найважливіше, це складно, напевно, це зрозуміти, якось було мені відразу, в плані більшої відкритості, але люди приїхали туди зрозуміти, що люди всі приїхали об'єднані однією ідеєю. І вони також хочуть поспілкуватись, познайомитися, знайти цікаві партнерства, якось об'єднатися. І це дійсно дуже допомагає. Немає такого, щоб не боятися щось робити, це точно боятися, але казати собі добре, але я пробую. Ну, тобто, і люди теж цьому сприяють, вони теж до цього відкриті. Наприклад, я поверталася поїздом тоді до Івано-Франківська і випадково познайомилася з засновницею Верба субтитрів. Ну, чисто в проході поспілкувалися, <laughs> ну, типу, побачилися по бейджиках. І це вже якесь таке, от формується таке атмосферне, тепле ком'юніті людей, які от мають різні погляди, різні бачення і один одному допомагають. Це дійсно дуже важливо в будь-який час.
Бейджики носили в поїзді?
Та, от, наприклад, бейджики в поїзді, або, наприклад, там ти йдеш по місту, всі в бейджиках, або там в якомусь закладі всі в бейджиках, а ми такі, а, IT Arena, привіт, все, наші, ми бачимо.
<laughs> Клас. Можна вже підсідати та і спілкуватися.
Та, ти вже свій, тобто бейджик, IT Arena свій. Навіть хтось жартував, каже, типу, а шкода, типу, купляв квиток, краще я б вже підійшов просто в чаток IT Arena і будь-який ходив на заклади, на це, тому що реально людей дуже було багато. І ти йдеш по місту, і ти всіх бачиш з бейджиками, і такі IT Arena, такі, а, я знаю, я зрозумів.
Дуже тішить, що це подарувало тобі такі емоції. Давай підсумовувати. В принципі, почув про те, що сервісним компаніям то точно є що робити, та знайти клієнтів, знайти партнерів, потенційних посередників, можливо, ще когось. Та. Таким як Red Jumpers точно є що робити, та, і таким компаніям сервісним у Red Jumpers є що робити, такий тоненький натячок вам.
Звісно.
<laughs> І те, що там можна надихнутися на якісь нові ідеї, наскільки я зрозумів.
100%, та, однозначно, тому що люди діляться тим, наприклад, як в них щось виходить, а щось не виходить. Хтось ділиться, наприклад, як їм вдалося, наприклад, знайти цього ж кандидата, яким способом вони залучались, бо хтось, наприклад, абсолютно з іншої сфери, але от я випадково попала на закритий захід, там, де можна було прийти тільки за запрошенням. Я побачила <laughs> музику і почула, що там є їжа. І я така, <laughs> я звернула. Чисто випадково я туди попала і познайомилася з проектними менеджерами з різних IT-компаній. Ось, і вони от поділилися таким чесним, відкритим, практичним досвідом, як воно є, як воно працює все на практиці. Ось. І теж обмінялись контактами, ну, тобто для якоїсь можливої співпраці. Тобто це дуже допомагає не тільки от в плані роботи, а навіть просто твого особистого кругозору, те, як ти бачиш цей світ. Тебе це, ну, мене, наприклад, це надихнуло в тому, що ти Можеш, тобто, рухатись, розвиватись в тому, чому ти хочеш. Тобто максимально. І, ну, відкритість людей насправді, і те, що от можна собі сформувати, не знаю, якусь думку про світ, який він там, наприклад, добрий чи поганий, там, чи ще якийсь, а можна просто спробувати і побачити, що він абсолютно різний.
Клас, дякую. Дивись, я роблю висновок, що якщо людям потрібні саме такі емоції, то можна приєднатись до Red Jumpers. Тут теж є ком'юніті, тут теж є люди з широким баченням цього світу, не тільки IT-конференціями, але й такими нетворкінгами і платформами можна, в принципі, допомагати собі і розвивати свої продукти, проекти, сервіси. Дякую, Юля, це були класні емоції, класна розмова.
Дякую, дуже дякую за розмову. Була рада.